Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні чуємо обітницю Ісуса. Ісус обіцяє нам, що Він приготував кожному і кожній з нас помешкання, оселю в домі Отця. В домі Отця кожен з нас має приготовану оселю. Каже, як сьогодні Ісус до своїх апостолів, щоб вони не тривожилися, бо Він йде додому Отця, приготую вам місце, прийду, візьму вас до себе, щоб де я там, там були і ви. Там є Ісус, Ісус Воскреслий. Він, котрий воскрес і є також з нашим людським тілом, перебуває в домі Отця і відкрив нам цей дім. Відкриття цього дому можливе було, власне, через Його смерть і через Його воскресіння, через це спасіння, яке Господь нам дає. Це дім Отця, який, можна так символічний спосіб сказати, він був зачинений через первородний гріх, через гріх перших людей. І Ісус через своє спасенне діло, через свою смерть і воскресіння відчинив нам знову дім Отця. Ми маємо до нього доступ. Кожний і кожна з нас має приготовану оселю. Ми туди покликані, але від нас, звичайно, залежить, від нашого вільного вибору залежить, чи ми хочемо в цей дім Отця, чи ми хочемо увійти в цей дім Отця. Чим є дім? Чим є дім? Ми, можливо, кожен з нас, коли чуємо це слово «дім», з чим він нам якось асоціюється, які думки нам приходять. Так, що для мене є дім? Де є дім? І ми можемо якось так собі теж, напевно, розуміти, що дім – це не лише будівля, це не лише якесь місце. Може бути кілька домів, але це не лише якесь місце, так? Це не лише якась будівля. Дім – це, перш за все, пов'язаний з відносинами. З відносинами. З тими відносинами, де ми є люблені, де ми можемо любити, де ми почуваємося безпечно, де ми почуваємося вільні, де ми почуваємося прийняті. Це може бути наш сімейний дім, коли думаємо про дім. Можливо, якийсь інший дім, де ми можемо сказати, що я є вдома, так, я є вдома, тому що я досвідчую такої атмосфери дому. І це не лише пов'язано, власне, з місцем, але перш за все, власне, з відносинами.
І про такий дім теж сьогодні каже Ісус. Цим домом, про який Він говорить, це є відносини з Богом. Тобто всюди там, де є ці відносини з Богом, з люблячим Отцем, Отцем, який мене любить, я вірю в цю Божу любов, і Отця, якого хочу також любити, Бога, якого хочу любити, там, де є мої відносини з Богом, там також є цей дім Отця, там є дім Небесного Отця. Там, ми могли би сказати, там є небо. Небо, там є небо. Знову ж, небо – це не є лише місце. І цей дім Отця – це не лише місце десь там в небесах, так? Місце десь в якомусь космосі, далеко. Але небо – це там, де, власне, є мої відносини з Небесним Отцем. І цю частинку, можна сказати, цього дому Отця, частинку цього неба ми можемо досвідчувати там, де ми тут, на землі, досвідчуємо цих також люблячих відносин і добрих відносин з іншими. Там, можна сказати, ми чуть-чуть можемо засмакувати неба. Чуть-чуть, тому що ніде немає ідеальних відносин на землі, бо ми не є ідеальні, і інші люди не є ідеальні. І ніде ми не знайдемо, можна сказати, в такому ідеальному сенсі того, чого ми потребуємо, чого потребують інші люди, того справжнього такого дому. І цим справжнім домом це є, власне, той дім, про який сьогодні говорить Ісус. Цей дім, який вже в вічності, можна сказати, ми в такому ідеалі будемо досвідчувати цього дому, цього неба. Ми в вічності в такий ідеальний спосіб будемо цього досвідчувати. А тут на землі, настільки, наскільки ми вже є з'єднані з Богом, настільки, наскільки ми є в тих відносинах з нашим люблячим Отцем, настільки, наскільки також ми є в відносинах з іншими людьми, в даруванні любові, отримуванні цієї любові, настільки ми вже тут на землі можемо смакувати трошки цього, що означає дім нашого Небесного Отця. І до такого дому, який не є лише місцем, або який є, перш за все, як говоримо, теж є так як небо, це не місце, але стан, перш за все стан людини. Це те, що людина переживає.
До такого дому ми покликані. До такого дому, в такому домі Господь хоче, щоб ми перебували вічно. В цьому домі, де є таке досконале щастя, досконале небо. Там в вічності, але вже тут, на землі, настільки, наскільки можливо, Бог також нас запрошує, щоб ми вже тут на землі перебували і будували такий дім. Будували такий дім з ним і будували такий дім з іншими людьми. І це можемо робити, власне, з цією допомогою Господньої благодаті. Бо своїми силами, своїми можливостями, своєю людською неідеальністю, людською слабкістю, з якою кожен з нас, кожна з нас досвідчує, ми, напевно, не в змозі цього зробити лише своїми силами, і не в змозі цього зробити настільки, як власне, будемо цього досвідчувати в небі. Брате і сестро, Бог сьогодні дає нам обітницю, тобі і мені. Він говорить, що хоче, щоб ми були в домі Небесного Отця вічно, в цьому вічному і досконалому щасті в небі. Але і вже тут на землі Бог хоче, щоб ми були в цьому домі Його. Бог хоче, щоб ми перебували в цьому домі через ці відносини з Ним і через ці будування теж відносин з іншими творили цей дім Отця. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.